Двоє підлітків обійшлися переляком та подряпинами. Решта опинилися в обласній дитячій лікарні, зокрема з черепно-мозковими травмами. Стан 13-річної дівчинки медики оцінюють як найважчий. Дитина у комі.
Важкий стан дитини зумовлено політравмою, поєднана краніоскелетна травма, по-простому кажучи, є пошкодження головного мозку, перелом кісток основи та склепіння черепа, є множинні садна. Ну, говорити про якісь перспективи чи про якісь прогнози зараз важко.
Водій, який наїхав на дітей з місця аварії, втік. Правоохоронці знайшли його буквально за кілька годин. Ним виявився односелець потерпілих. 60-річний чоловік за кермом автомобіля був п'яним, кажуть поліцейські. Водія затримали у середу. Суд має визначити йому міру запобіжного заходу.
Коли ми йому вже навели всі факти, показали йому автомобіль, тоді він вже зізнався вчиненому. Водія взято кров на факт вживання алкоголю. Візуально було видно, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Поведінка, запах алкоголю.